Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер один сім. Знайдіть допустимі значення змінної у виразі. Перший вираз має вигляд m квадрат мінус п'ять. До квадрату ми можемо піднести будь-яке число, і ціле, і дробове, і додатне, і від'ємне. І відняти від будь-якого числа ми можемо п'ять. Отже, m будь-яке. Друге завдання. В чисельнику три а мінус п'ять, в знаменнику а. А у нас стоїть в знаменнику. Ми не вміємо ділити на нуль. Отже, знаменник не повинен бути рівний нулю. Тому ми можемо записати, що а буде будь-яке число, крім нуля. Третє завдання. В чисельнику сім б плюс дев'ять, в знаменнику вісім. Ми можемо будь-яке число помножити на сім, до будь-якого числа ми можемо додати дев'ять, будь-яке число поділити на вісім. Отже, обмежень немає, b може бути будь-яке. Четвертий приклад. Т мінус дев'ять поділити на t плюс один. Т плюс один в знаменнику. Ми не вміємо ділити на нуль. Отже, t плюс один не може бути рівне нулю. Ми розуміємо, що знаменник перетвориться в нуль тоді, коли t буде рівне мінус одиниці. Отже, t буде будь-яке, крім одиниці. Мінус одиниці. П'яте. Х квадрат плюс один в чисельнику, х в знаменнику плюс два в знаменнику х мінус сім. У нас тепер два знаменника. В одному змінна х, в другому знаменнику вираз х мінус сім. Ні один знаменник не може бути рівний нулю, ні інший. Отже, х не рівне нулю, х мінус сім теж не повинно бути рівне нулю. Х мінус сім перетвориться в нуль, коли х буде рівне семи. Отже, х будь-яке, крім нуля і семи. Шосте завдання. В чисельнику p плюс два, в знаменнику p множиться на p мінус один. Міркуємо аналогічно. Дріб буде існувати тоді, коли знаменник не дорівнює нулю. Отже, добуток p помножити на p мінус один не може бути рівний нулю. Давайте подумаємо, коли він міг би перетворитись в нуль.
Добуток двох чисел дорівнює нулю, коли один з множників дорівнює нулю. А нам потрібно, щоб знаменник нулю не був рівний. Отже, ні перший множник не може бути нулем, ні другий множник не може бути нулем. P мінус один перетвориться в нуль тоді, коли p буде рівне одиниці. Отже, p може бути будь-яке, крім нуля і одиниці. Сьоме завдання. В чисельнику три, в знаменнику х квадрат плюс один. Є вираз знаменнику, він містить змінну. Отже, знаменник не може бути рівний нулю. Але яке б у нас не було х, його квадрат завжди більше рівне нуля. І до цього невід'ємного числа ми додаємо одиницю. Отже, знаменник ніколи не буде рівний нулю. Х будь-яке. Восьме. В чисельнику один, в знаменнику m, в чисельнику один, в знаменнику модуль m плюс п'ять. Маємо два дроби. В знаменнику кожного з них є змінна m. В першому випадку m не може бути рівне нулю, ми не вміємо ділити на нуль, а в другому випадку модуль m плюс п'ять також не повинно бути рівне нулю. Модуль завжди число невід'ємне, тобто або нуль, або додатне число. І до цього невід'ємного числа ми додаємо п'ять. Отже, нулем другий вираз ніколи не буде. Нам треба виключити тільки m рівне нулю. Отже, m будь-яке, крім нуля. Завдання виконане повністю.